Унікальний психологічний тренінг відбувся в Палаці культури «Мистецький». Він зібрав понад шістдесят дітей шкільного віку з родин криворізьких військовослужбовців. Цьогоріч це вже шостий захід з психологічної підтримки дітей. Він проводиться за підтримки Ради оборони Кривого Рогу. Учасники тренінгу – діти з усіх районів міста.
Ми надаємо максимальну підтримку нашим героїчним Збройним силам, але є потреба в підтримці також у членів родин наших військових. І не лише соціальна або матеріальна, але й дуже важлива психологічна підтримка. Тому що психологічна підтримка – це може бути, ну, такою основою, да, яка знайде, допоможе знайти внутрішні резерви, щоб перебороти і емоції, і страх, ну, інші проблеми. Це новий напрямок у нас в рамках нашої політики героїв, нової ветеранської політики, яку ми впроваджуємо в Кривому Рогі, в якій там десятки напрямків. Це підтримка саме дітей військових. Вони повинні знати, що навіть супергерої потребують підтримки. І це нормально, і це правильно. Ми повинні разом допомогти там, пережити цю війну, перемогти, і ми завжди будемо поруч.
Для дітей організували різні локації – лабіринти сну, позитивний вайб із янголом в серці. З юними учасниками тренінгу працювали кращі психологи міста. Захід підтримала громадська організація «Ротарі Клуб Кривий Ріг» та Центр професійного розвитку педагогічних працівників.
Ця акція присвячена тому, щоб підвищити рівень ментального здоров'я дітей і навчити їх навичкам опановувати стрес, опановувати себе в таких важких стресових ситуаціях, коли поруч, можливо, нікого немає. І все ж таки наше суспільство звикло до того, що ментальне здоров'я спускається і знижується дуже-дуже швидко. Для того, щоб не працювати з ментальним здоров'ям, яке знаходиться вже на нулі, ми влаштовуємо ось такі психологічні акції.
Усі локації психологічного тренінгу діти проходили по черзі, на кожному отримували нові навички, як контролювати себе, свій настрій і поведінку.
Тут ну, цікаво дуже. Ми робимо як для сна.
Розвиває дуже нашу пам'ять, дуже мозк, і мені дуже тут подобається. Тут а, зараз ми займаємося, робимо ловця снів. Ось, а, це тільки початок.
Організатори кажуть, саме через гру і творчість діти найкраще засвоюють ази самоконтролю в складні емоційні моменти. Цей тренінг дав розуміння дітям того, що звертатися за підтримкою – це нормально, адже її потребують навіть найсильніші. Валерій Кожухар, Назар Прусенко. Цей день.